А з цим гарбузом у нас взагалі прикол. Я вам скажу, що відділ контенту і склад посварилися з цим гарбузом, тому що відділ контенту назвав його каструлею, а у нас це просто контейнер для сипучих, для зберігання, будь-що можна робити з цим гарбузом. І навіть використовувати його просто як для декору. Взагалі казали, що в нього можна напхати солених огірків. Знаєте, як буде круто виглядати? Тому вашій увазі представляю повністю керамічний ось такий гарбузик, представлений у нас у двох різноманітних розмірах 4,5 і 2,5 літри. Звісно, якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, напишіть мені в коментарях, але повністю фарфоровий, кришечка в нас просиліконена для того, щоб тримати герметичність, і золота ручка, і золота окантовочка. Звісно, пхати його нікуди не потрібно, духовками, не духовками, це просто використовувати як для декорації, а також для зберігання різноманітних ваших продуктів. Тому відділ контенту і склад ми ж помирили, а це залишилося просто органайзер, форма для зберігання. А як це залишилося? Отож, напишіть в коментарях, бо я, якщо чесно, не знаю закінчення цієї історії. Тому знайдіть на сайті і напишіть мені в коментарях, як ж називається цей гарбуз. Для мене це просто гарбуз. Гарбуз.